Компанія YAVIR 2000 на ринку охоронних послуг вже 25 років. Ми завжди прагнули надати своїм клієнтам якісні послуги за доступними цінами. Це і надихнуло нас на співпрацю з компанією Ajax та створення власних охоронних приладів. Тож на замовлення Явір 2000 Ajax розробив дві потужні системи YAVIR HUB та YAVIR Hub Plus. YAVIR Hub – це дротовий приймально-контрольний охоронний прилад, має 4 зони та призначений для підключення малих та середніх об'єктів. YAVIR Hub Plus – це комбінований приймально-контрольний охоронний прилад. Його особливістю є наявність 8 зон з можливістю підключення як дротових, так і бездротових датчиків у кількості 100 штук. В наявності білий і чорний корпус. Ці охоронні прилади можна контролювати цілодобово в онлайн-режимі за допомогою смартфону, перевіряти стан свого об'єкту, ставити, знімати об'єкти з охорони, вмикати нічний режим, налаштовувати геозони, переглядати підключені IP-камери в онлайн-режимі. Два канали зв'язку забезпечують безперебійну роботу приладів. Явір 2000. Ми завжди поруч.